Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Сьогодні погоду передбачають, як це не дивно, комарі. Якщо 10 листопада їх ще можна було побачити, то зима обіцяє бути м'якою. А поки що на заході України небо здебільшого вкрите хмаровинням, а сонце з'являтиметься лише подекуди інколи. Лише у Хмельницькому ближче до вечора можливі прояснення без дощу. Температура вдень 10-12, а вночі буде 5-7 градусів з плюсом. На півночі сьогодні впродовж дня небо переважно хмарне, лише зрідко, як от у Житомирі, пробиватиметься сонце. Температура помірна, денна 10-12, нічна 6-8 градусів з плюсом. На сході України похмуро і прохолодно. Погода осіння з легким вітром і свіжим повітрям. Небо буде затягнуте хмарами, але без опадів. Стовпчики термометрів коливатимуться в межах 14-16 в день, а вночі буде 7-9 градусів з плюсом. На півдні похмуро цілий день. Сонце з'являтиметься лише зрідка. А от в Одесі ввечері розгорнеться справжня погодна драма. Очікується сильний дощ з поривчастим вітром. Температура 14-16 в день, а вночі буде 11-13 градусів з плюсом. Сьогодні на більшій частині центральної України похмура осіння погода. Небо затягнуть хмари, місцями можливий дрібний дощ, але без істотних опадів. Температура повітря залишатиметься помірною, прохолодною, а вітер поривчастий. На градусниках до 11-13 в день, вночі 8-10 градусів тепла. У столиці лише увечері можливі прояснення, але цілий день погода буде похмурою, без опадів. Температура коливатиметься в межах 10-12 в день і 8-6 градусів вночі. Хай сьогоднішня погода буде сприятливою для всіх ваших планів. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!